Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, з урахуванням того обсягу інформації, який вам зараз відомий, чи вважаєте ви, що Зенич справді вчинила порушення, передбачене статтею сто двадцять два зі значком два?
Я переконана в тому, що Зеніч чинила це порушення, оскільки е, дана обставина підтверджується ще й тим, що Зеніч е, вже в подальшому звернулася до суду з клопотанням про звільнення її від адміністративної відповідальності. Звільнення від адміністративної відповідальності – це не реабілітуюча обставина, це в силу певного закону, така була можливість. Це по-перше. По-друге, що Зеніч в судовому засіданні, відповідаючи на моє запитання, чи рухалася вона в колоні активістів, відповіла, що вона не рухалася в колоні активістів, вона попала в затор, в якій рухалась колона активістів. Тобто вона заперечувала участь в якійсь акції.
Куди ви їхали?
Ми їхали на мирну акцію
Куди?
до Межигір'я.
Куди ви їхали?
Мы ехали на мирную акцию.
Куди ви рухались?
А в бік Вишгорода. На, на мирну акцію.
Куди ви направлялися зі стоянки Дрімтаун?
В сторону Вышгорода.
Для чого?
М, Мы изначально была цель э, посетить э, сауну, которая находится в селе Хотяновка. И также мы слышали о акции мирного протеста, к которой мы думали тоже присоединиться.
Далі.
В зв'язку з чим ви зустрілися? Давайте так.
А в зв'язку з чим? А, ми, нам, нас повідомили, що є мирне збирання, е, <laughs> їде до Межигір'я, і в зв'язку з цим ми зустрілись.
Мы были на разных машинах, чтобы посмотреть на мирную акцию.
Я в Одесі три мене не було.
Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви той факт, що ви їхали саме в напрямку міста Вишгород в колоні з автомобілями, які рухались на Межигір'я?
Я не їхала в колонію, я їхала в заторі в напрямку міста Вишгород, в заторі з автомобілів, які їхали на Межигір'я.
Ну, в заторі, в напрямку. Ви безпосередньо теж направлялися туди?
Так.
Стосовно постанови про звільнення від адміністративної відповідальності пані Зеніч, вона складена дванадцятого березня іншим суддею Шевченківського районного суду Слободянюком. Чи відомо вам зміст клопотання, з яким звернувся представник, ну, вам чи представнику, е, які мотиви були в клопотанні?
Я, коли в зв'язку з наданням пояснень і В К К С, і Вищої ради юстиції, я брала цей матеріал адміністративний, читала клопотання. Клопотання зводилося, там перелік, процитована була стаття закону, там, де звільнялися, на підставі якого звільнялися особи, і було зазначено про те, що Зеніч була учасником акцій протесту. Хоча в засіданні не заявляла про це, і відповідно сама постанова, в постанові судді я не побачила мотивування, ну я не можу коментувати, але я не побачила мотивування, в зв'язку з чим прийшов суддя до висновку про звільнення. Там немає ні одної фрази про те, що вона була.
А представник